Січень історичний вже крокує кроком. В ньому є історія, в ньому є епоха. Хочеться згадати історичні дати, що в долі українців мусим пам'ятати.
20 січня, події нещодавні, біль, шалений смуток, Донецький аеропорт. Згадаєм вчинки кіборгів жертовних, 2014 рік важких турбот.
Ворог нещадний, стоїть він на своєму, не пожаліє сили, патрони, навіть гради. А кіборги-герої своє не віддаємо. І кіборги Донецька – це українська втрата.
День 90-й. Ворог вже кругом. Це не здається, це не марево, не сон. Це йде війна, добра зі злом. Вони все витримали.
Вже час надходить до обраної дати, коли вшановуємо пам'ять кіборгів усіх. І січень дає нам час їх згадати, тож першу свічку запалимо за них.
Зима, срібна хуртовина, 22 січня об'єднались Україна, західна і східна. Стали всі в ланцюг за руки, наче від багаття гріє серце акт про злуку, бо тепер ми браття.
День соборності і злуки, всі візьмемося за руки, бо один ми рід. Нащо нам ворогувати, нащо щось ділити? Краще разом в мирі в Україні жити.
Друга свічка за героїв, що за нашу славу серед всіх повстань важливих життя своє віддали. За героїв України, від козаків до брата, якого прийшов безжальний ворог сьогодні убивати.
27 січня, Голокост ще одна в країні дата, і не згадати просто так без сліз. Ми маємо усе це пам'ятати.
Це Голокост, страшне, жахливе слово, і викликає жах він до цих пір. Вбивали всіх, від старого до малого, ніхто забуть його не зумів.
Третя свічка пам'яті, народе, що в Україну з миром прибували. І геть усім нацистської породи, що не одне життя в них відібрали.
Кінець січня, 29. В Україну крокує Москва, то не брат, бо йде нас убивати. Пощади їм більше нема.
Тож згадаймо, як юні солдати, 300 хлопців, ще юних дітей, пішли на смерть за країну вмирати, наколовши багнет до грудей.
І остання свічка за студентів. Цих героїв не можна забути. Вони мені були хоч маленькі, пам'ятати їх будемо крути.
Історичний січень – час згадати всіх героїв України, що колись і до сьогодні готові були життя своє віддати за Україну, за звички народу.
За історію, написану роками, за мирне і щасливе майбуття. Усіх героїв сьогодні ми згадаємо, що за Україну віддали своє життя.